Всім привіт! Сьогодні створюємо персонажів зі гри в кальмара. Спершу виготовимо ляльку. Отже, нам потрібні злостиві оченята. Чудовий результат.
Mm. Oh.
Далі доберемо одяг.
Oh, wow.
Жовта футболка. Ще помаранчева спідниця. І, ясна річ, відповідний жилет. Ось так вже схожа. Вибираємо відповідний колір. Тепер все майже готове. Вирушаємо до перукарні. Зробимо зачіску. Ова, ця те, що треба. Залишилось змінити колір. Ось тепер ідеально. Все ж таки маю намір ще дещо змінити. Зробімо хвостики.
Oh, wow.
Мені потрібне взуття. Чудово! Залишилося знайти шпильку. Вона, напевно, є в перукарні. Аж ніяк. А як щодо кав'ярні? Тут є потрібна шпилька. Тепер я просто викапана. Зробімо персонаж дідуся. Потрібні здивовані очі. Чудово, вдалося. А тепер кумедна усмішка. Потрібно додати зморшок.
Hmm.
Тепер потрібна лиса голова. Зробімо її повністю сивою.
Wow.
Далі ще потрібні вуса. І знаменитий зелений спортивний костюм.
То як, чи вже схоже? Потрібні відповідні кросівки. О, це все не те. Позичимо в кого-небудь. Ось цей хлопець має те, що потрібно.
Thank you.
Дякую, я невдовзі їх поверну. Тепер зробімо персонажа-охоронника. Спершу пофарбуймо шкіру в темний колір. Замість рота хрестик, очі мають бути заплющені. Далі нам потрібна хустинка. Вона вкриє всеньку голову. Чудово! Ще й червоного кольору. Також потрібен червоний спортивний костюм. Нам дечого бракує. Пошукаймо. Спершу поглянемо, чи годні ми злякати кого-небудь. Схоже, вона неабияк злякалася. Мені таки не подобається рот. Пошукаймо чорну помаду. То як? Чи більш подібне? Тепер нам потрібен пістолет. А вже ж не справжній. До речі, чи ви знали, що якщо розіб'єте цю піньяту, то отримаєте в подарунок сомбреро? Крутезно, чи не так? Ну, далі всіх розлякувати своїм образом. Нарешті залишився персонаж-розпорядник. Спробуймо його виготовити. Нам потрібна повністю темна шкіра. Ще темна хустка. Ще нам потрібен темно-сірий костюм. Чудово! Викопаний! Надягнемо ще темнішу куртку. І нам знову потрібно позичити в кого-небудь взуття. Ось ці черевики пасують. Знову зафарбуємо рот червоною помадою.
Далі зустріньмось з іншими персонажами. То як, схоже чи не так? Напишіть, який персонаж вам сподобався найбільше. Невдовзі побачимось.